Да, привітики, привітики. У нас сьогодні дує сніг, дощ. Отаке неприятна погода. І хочу показати, що з нашими парничками. Коротше, ерунда з ерунди. Гамба. Ця ще де менша, то ще стоїть тільки одну. Ось оцей ой. А де більша, ось її кришка. Оці пластмасові штучки, блядь, позломувало нахер, блядь, кібіні мать. Та й все. До сраки. Це, короче, херня. Херня з херні. Херня з херні ці парнички. Ну тут усе витягнуло нахер, бачу. Блядь, де це вона та херня? Тут усе витягнуло. Ну це таке. А тут то, то ці пластмаски, блядь, позломувало нахер. Ось його резкость наведись. Наведись хоч трошки. Ну, коротше, ці пластмаски, хуйнюшки позломувало. Да. Таке дує. Зараз я ці пластмаски просто ці дуги позапихаю в землю, чи хер його знає, що з ним робити, чи хай воно лежить. Чи... Коротше, да, я, наверное, ці во штуки зараз так пластмасові ці позапихаю. Та й пиздець. Ой. Та й все. Саму пластмаску зараз позапихаю. Блін, захляла поки ця во. Позапихала самі трубки уже в землю такого, як змогла. Ну, вітрисько рве нормальний, бачите, як воно це во. Ну, коротше, побачимо. Я ще тут сік закриваю, то подивимося. Понаблюдаю, якщо що воно буде. Ну, сьогодні капець, дує капець. І люди, якщо ви відрізняєте парник від теплиці, я буду дуже вам щиро вдячна. А то вже бігом позвонили до родичів, а ваші, а ваші теплицю купили, прям теплицю. Це парнички. Це парничок, це не теплиця. Це парничок. І то він, бачите, дрянь з дряні. Ну, тобто я показую, як воно є, що ми попробували його поставити, зробити, але, ну, сьогодні е, погода така, <laughs> і хто його знає, і що воно буде далі. Тобто побачимо, що це оця пластмасова херня з херні, коротше.
Ми так подумали, може ми на, на той рік щось друге придумаємо. Ну, побачимо. Це ми тільки для проби взяли, боже, люди. Бо хочеться щось, щоб воно швидше щось своє було. А ви вже з мухи слона бігом зробили. Прям теплицю поставили, да, теплицю. Поставили два маленьких парнички і вже зробили, бляха, що, я не знаю, бізнес відкриваємо. Так що ви, якщо слухаєте, то слухайте, що це таке, чи парничок, чи теплиця. Так що ось це таке з нами, з нашими парничками, теплицями <laughs> коїться. Ну, сьогодні вітрисько, дуже вітрисько. Прям дує-дує. Так що ось така фігня з фігні, оця пластмасова, там ці ось штуки позломувалися. Ну, як буде тепленько, я прийду, я вам покажу, що іменно позломувалося. А, навіть не прийду, покажу, а зараз там в мене є дві штуки запасних, там поклали. Ну, в упаковці було, як ми розпаковували. То я вам покажу, де іменно що там одломалось. Так що зараз поставлю на паузу, піду додому. Блін, в руку змерзла, капець. Холодно, дує. Страшенний сьогодні день. Так що ось такі наші теплички. Ой, господи Боже, послухати цих людей це страшне. Роздують точно, з мухи слона зроблять. Ось, бачите, я не знаю, чи воно ще встоїть. Ну, я так його позапихала б більш-менш. Ми вчора посіяли усе, а сьогодні вже гаплик. Ну, подивимося, попробую ще ось позапихала ці трубки. Якщо не повириває ще трубки, то буде дуже добре. Ну, коротше, будемо бачити. Все вам буду показувати, що у нас з цих парничків виходить. Так що ось так. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Ставте лайчики, коментуйте. Зараз я вам покажу ці ножки, де покажу, де іменно зламалося. Ось який вітрисько дує. Потріпало навіть дуже добре нашого прапора, як вітрисько дує. Треба дідові на іменини подарити прапора, в нього скоро іменини. Подаримо другого прапора. Да, ось такі ножки. І ось це в трубочку входить сюди, де цей, як його. А оце в землю стикається. І оця фігня, ось, бачите, воно зломилося геть зовсім. Оце воно на городі тепер отаке пооставалося в землі, а я просто ту пластмасові дуги позапихала в землю, як могла, і все. Оце така фігня з фігні, воно ломиться, коротше, дрянь. Не рекомендую я такі парнички зовсім. Так що підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайчики. І всім пока-пока.